Через ворожі атаки по Україні дедалі частіше доводиться піднімати в небо військову авіацію в сусідній Польщі. Потенційні повітряні цілі вже неодноразово перетинали і польський кордон. Утім, поки що збивати їх протиповітряна оборона чи одного з головних міжнародних партнерів України не поспішає. Чи треба це робити? І якщо так, то коли? Тоді як дрон чи ракета порушує повітряний простір Польщі або ж заздалегідь іще на території України? Дискусії щодо цього тривають. Усі думки зібрали наші кореспонденти.
У середу вранці Росія вдарила ракетами по Львову. У цей час у Польщі в небо підняли авіацію. Втретє за останні сім днів. Удар по Львову Варшава засудила і наголосила на всебічній підтримці України. А кількома днями раніше міністр закордонних справ дружньої нам держави в інтерв'ю Financial Times висловив думку, що Польща та інші сусіди України мають право і навіть зобов'язані збивати російські ракети ще до входу в їхній повітряний простір.
Inside Poland, we have up to a million Ukrainians who got generals and uh, several thousand.
Членство в НАТО не скасовує відповідальності кожної країни за захист власного повітряного простору. Це наш власний конституційний обов'язок. Особисто я вважаю, що коли ворожі ракети тримають курс у наш бік, це могло би бути законною самообороною.
Військові об'єкти Російської Федерації вже не вперше наближаються, а іноді й перетинають повітряний простір Польщі. двадцять шостого серпня під час масованої атаки по Україні російський дрон протримався в небі над країною щонайменше тридцять три хвилини і подолав двадцять п'ять кілометрів. Польські військові вистежили його, але не збили.
To jest obiekt. Polska nie jest państwem w stanie wojny i w związku z tym za- trzeba zakładać, że obiekt, który narusza naszą przestrzeń powietrzną, może być zestrzeliwany, bo to może doprowadzić do fatalnych, fatalnych konsekwencji.
Польща не є країною у стані війни. Об'єкт, який порушує наш повітряний простір, може бути загрозливим або ворожим, але може бути і цивільним. Проте, щоб збивати кожний об'єкт у небі, не йдеться, це може призвести до фатальних наслідків.
Na razie, jak wiecie Państwo,
п'ятнадцятого листопада двадцять другого року в селі Пшеводув упали фрагменти ракети. Тоді загинули двоє людей. Поляки дійшли висновку, що вона належить українській системі П П О. Цьогоріч у березні, під час обстрілу України, ракета пробула у повітряному просторі Польщі тридцять дев'ять секунд. Її також не стали збивати. У польському суспільстві виникло питання, чому військові не збивають чужі дрони та ракети на своїй території? За результатами опитування видання «Жечпосполіта», понад половина поляків вважає, що це треба робити, причому на території України.
Якщо ми говоримо про збиття російських ракет чи безпілотників безпосередньо на території Польщі, тут все залежить виключно, прийняття рішень виключно від військово-політичного керівництва країни. Важко уявити таку ситуацію, що якби Польща на території Польщі збила російську ракету чи безпілотник, після цього Російська Федерація звинуватила б їх в ескалації. Так?
Польські та українські аналітики погоджуються. Варшава буде знищувати чужі дрони та ракети в разі прямої загрози для самої держави та її громадян. Схожі обговорення тривають і в інших країнах.
Наші держави разом з іншими країнами ініціюють такі дискусії і хочуть, щоб це рішення було ухвалене насамперед на рівні НАТО.
Насамкінець варто згадати, що у липні Польща та Україна підписали двосторонню безпекову угоду. У документі, зокрема, зобов'язалися вивчити доцільність можливого перехоплення ракети безпілотників у повітряному просторі України, якщо вони курсують в напрямку Польщі. Наталія Шумакова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.